Арт сіті продовжує свої мандри по Львову. Сьогодні ми завітали до цікавої людини, колекціонера та мецената, пристрастю якого є художнє скло. Він шукає цікаві експонати, реставрує, зберігає і навіть робить реконструкції унікальних речей, даруючи можливість познайомитися з ними поближче. Пропонуємо послухати наше інтерв'ю і дізнатися, з яких кухлей насправді пили у вісімнадцятому сторіччі, як зберігали пиво та вино наші пращури, та в чому полягає цінність гутного скла.
Сьогодні, я думаю, шкло мені подобається через те, що воно м'яке, тепле, кристалізується, а кристалізована думка – це вже досягнення. Ну, як кожний батько, а я вже і діду два рази. Наші діти – це наші копії. Тобто я не вважаю, що копії – це щось другорядне. <laughs> Навпаки, це то, що вкладають батьки якісь надії. Тому оці копії, які ми з майстрами з нашими пробували зробити, ми просто вчились робити правдиве шкло. Матеріал дуже багато чого диктує. Оці художні образи, якісь, якісь технологічні знахідки, воно все походить з природи шкла. А щоб їх добре знати, щоб ними володіти, щоб планувати щось, як свої ескізи, якісь плани реалізовувати, треба розуміти його природу. Воно не зможе інакше, ніж воно зможе. А для того, щоб навчитися, треба повторити кращі зразки, які цивілізація зробила в цьому матеріалі. Які би там сучасні композитори не будуть, всі починають з Баха, ясна річ. Тут є і Іспанія, і Мурано знамените, яке кажуть, що ніхто не повторяє. От ми, бачите, повторяємо не гірше. <clears throat> Іспанське, андалузьке, наше українське шкло. Тут є от асирійський оцей е, дзбан, він, допустимо, його прототип походить е, з півтори тисячі років назад, його робили. Це, це шістнадцяте-сімнадцяте століття, це Іспанія вісімнадцятого століття. В книжках всяких німецьких, англійських дуже багато таких от штофів. І ми не розуміли, от нащо вони стільки пиптиків ставили, тим паче, що це технологічно дуже непросто. Треба встигати гріти шкло, декілька разів запихати в пічку, витягати, капати, витягувати. Думаю, що це за... Так ми і не розшифрували для чого. Правда, один фотограф хороший сказав колись, ви знаєте, воно набагато гарніше з такими пиптиками, тому що багато світла заломлюється і воно іскриться вся. От з копіями є ще проблема. Не завжди було чисте шкло, і люди робили всякого, всякого різного то шкло. І от зараз імітувати брудне шкло виявляється складніше, ніж їм було зробити чисте шкло. Це, це Чернігівська область, ну, прототип знаходиться в нас в музеї у Печерській лаврі в Києві. Це баранець такий, він був для вина. Це барильці, отам барильці є, то воно було для пива, для медів.
Ось. І наша шляхта користувалася абсолютно достойними, скажімо, високого мистецтва речима. Та в кожній корчмі, в кожній, в кожній більш-менш ну, якійсь поважній інституції було автентичне ручної роботи шкло. От як українці, вони завжди незалежні, завжди, от мій хутір найкращий в світі. І оця незалежність, ця свобода, оця така е, фривольність, як то кажуть, в цьому мазках, такі шкла і так далі, вона не, не, ніколи не прагла якогось рафінованого такого, знаєте, саксонського такого підходу технологічного, якоїсь такої досконалості. Воно було таке розхристане, як чуб на вітрі. І, по-моєму, нашим людям це подобалося. І в нас дуже мало шкла. На жаль, ми не, не витримали тої випробування історії часом. І це, це народне, скажімо, народне українське шкло не дуже добре збережено і не, не, не завжди найкращі зразки лишилися. І тому ми про, про нього більше догадуємося, ніж можемо відтворити на музейних полицях.